Покажу вам ще декілька скрінів. Це, наприклад, скрін проекту, також, який я вів 5 років, там із кінця 17-го по 2022 рік. Це в Полтаві була фабрика по пошиттю дитячого одягу. Ми його з нуля робили, тобто з самого початку робили з нуля сайт, запускали соцмережі. І ось ми можемо подивитись дохід, який зафіксований лише через сайт з Google, тобто це органічно, це SEO-шка, це не платна реклама. Ми ці всі роки качали SEO-шку, і я знаю, що вже тоді, як були оптові клієнти, вони вже не купляли на сайті, вони просто телефонували і казали: нам такі, такі, такі потрібно товари, ви нам відвантажте все. І заявку усно оформляли. Тобто цю цифру можна умножити спокійно на 2 за цей весь період. І 18 мільйонів загального доходу і майже 12 мільйонів отримано з Google. От вам суть і сила з органічного трафіку, це SEO-шка, а сюди доєднується і платна реклама PPC, контекстна реклама.